Привіт, друзі! Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Бо я людина». Вечоріло. Битим шляхом йшло двоє подорожніх – батько і семирічний син. Посеред шляху лежав камінь. Батько не помітив камня, спіткнувся, забив ногу. Крекчучи, він обійшов камінь і, взявши дитину за руку, пішов далі. Наступного дня батько з сином йшли тією ж дорогою назад. Знову батько не помітив камня, знову спіткнувся і забив ногу. Третього дня батько й син пішли тією ж дорогою. До камня було ще далеко. Батько каже синові: «Дивись уважно, синку, треба обійти камінь. Ось і те місце, де батько спіткнувся і забив ногу». Подорожні сповільнюють кроки, але камня немає. Бачить, обабіч дороги сидить сивий старий дід. «Дідусю, – запитав хлопчик, – ви не бачили тут камня?» Я прибрав його з дороги. Ви також спіткнулися і забили ногу? Ні, я не спіткнувся і не забив ногу. Чому ж ви прибрали камінь? Бо я людина. Хлопчик зупинився у задумі. Тату, запитав він, а ви хіба не людина? І як ви вважаєте, і яку відповідь синові дав батько? І чому подорожній назвав себе людиною? Чекаю на ваші відповіді.